Робили тестові буріння ґрунту. З'ясувалося, що екстремально висока концентрація ртуті вже є на глибині 150 метрів. Це значить, що ґрунтові води Києва і все, що нижче Києва по Дніпру, отримують мощну ін'єкцію смертельно небезпечного металу. Так відбувається вже 30 плюс років. З'ясувалося, що в момент побудови Радянський Союз не побудував так звану лахань, на яку потім мали ставити сваї, а на сваях будувати завод. Залізобетонна лахань при кризових яких історіях мала би ловити всю ртуть, щоб вона не втікала в ґрунт. Вони тупо на ґрунті побудували ці сваї, і ртуть з заводу текла в ґрунт. І так 30 років. З'ясувалося, що проблемою в принципі ніхто не займається. Ми зустрічалися через наших партнерів з Джикою. Проект японський, в них завод зливав залишки ртуті в океан. Рибка їла ртуть, діти їли рибку, народжувались уроди, без руки, без ноги і так далі. Не дай Боже, діти з інвалідністю. Сотні дітей.